Без вторгнення в російський когнітивний простір, без інтервенцій, без діпстрайків ми будемо топцювати на місці. Західна еліта, вона е, знаходиться в російській парадигмі сприйняття Росії. Бо західну еліту курси славістики, совєтоведіння, будь-яких цих курсів, їх читали росіяни, а і читали зі своїх імперських позицій, там, де немає вільної України, немає Білорусі. Е, я не кажу вже про е, ті утворення, які ще навіть не відчули смаку власної національної держави. Чому це важливо для глобального півдня? Тому що досі на глобальному півдні превалює думка про те, що Росія – це друг всіх поневолених народів, що це лідер антиколоніальної боротьби, коли ця країна сама собою є тюрмою народів, і це по факту е, до, до цього часу провадить політику, яка була типова для дев'ятнадцятого сторіччя.